Чи варто познайомитись із чоловіком першою, якщо він вам сподобався? Звичайно, але існує лайфхак, як робити це з жіночої позиції. Можливо, ви думаєте, що чоловіки кожен день ходять і лише думають: <laughs> я такий молодець, я такий сильний, я вообще красунчик, всі жінки мене хочуть. Але ж це не так. Чоловіки також люди, і вони також мають сумніви, страхи, можуть бути невпевненими у своїй привабливості чи просто не хотіти почути відмову. І найкращим шляхом, як почати комунікацію з чоловіком, буде комплімент йому та прохання про пораду чи допомогу. Наприклад, якщо це в онлайні, ви можете написати йому: ви виглядаєте як дуже сильний чоловік, не порадите фітнес-студію у цьому місті? Я тільки що переїхала. І одразу питання, хто, що, звідки переїхала, і починається комунікація. Коли ви питаєте чоловіка про допомогу, ви закриваєте його потребу бути потрібним, ви закриваєте його потребу бути лідером, сильним, рятівником, захисником. А коли ви ще й комплімент робите, ну все, чоловік захоче з вами продовжити сам комунікацію. Ми сподіваємось, що якщо він одружений, то ні. А у наступному відео я розкажу, як правильно робити компліменти чоловікам. Тож відстежуй, щоб не пропустити.